Схоже, йде епоха волинської лісової мафії. Стало відомо, що вже й столичний стілець хитнувся під головним екслісівником Волині Олександром Кватирком. Нагадаємо, у січні цього року посадовець поїхав підкорювати нові вершини до Києва. Зайнявши посаду цілого операційного директора ДП «Ліси України», став хазяйнувати вже не лише у двох областях.
Олександр Кватирко має вищу освіту за спеціальністю лісове господарство, крім того, має значний досвід роботи на керівних посадах та стаж роботи у лісовій галузі понад 21 рік.
Та чи то напрацьованими схемами не здивував, чи своєю працею став потенційною загрозою для керівництва. Однією з причин, ймовірно, став заказник «Зубр», про який ми вже неодноразово розповідали. Поки пан Кватирко був, так би мовити, біля керма, у заповідній зоні нехтували ледь не усіма законами та заборонами. То у заказнику межі змінять, бо ж зубри мігрують, то з'являються мисливські угіддя для своїх. А тут ще й журналісти натрапили на приховане від лишніх очей будівництво. Одним словом, затисли з усіх боків. Так, за нашою інформацією, Кватирко залишив займану посаду, як то кажуть, по-доброму, за згодою сторін. Проте, схоже, десятирічна праця не пішла даремно, бо ж наступники продовжують справу екс-очільника. Візьмемо, до прикладу, те саме будівництво у межах заказника «Зубр». У глибині лісу, де ні людей, ні зв'язку, як на дріжджах росте такий собі комплекс. Та на запитання, хто ж тут господар, усі розводять руками. А яка ваша тут безпосередня задача була?
Нічого. Подивитися за людьми. Ну, подивитися.
Тоді навіщо вам інструмент? Якщо?
А?
Тоді навіщо інструмент?
Ну, ми підвезли інструмент людям.
Тож їхали подивитися.
А?
Тож їхали подивитися.
Ну, правильно, нам треба подивитися і я теж буду подивитися.
Ага. А на кого працюєте?
А я шучу, а?
А на кого працюєте?
Та яка різниця?
Ну як, яка різниця?
Це все через 10 людей. Ми ж вам не можемо сказати, що ми конкретно нас наймали тут, а хто там це.
Щось ви не в те місце приїжджаєте.
Да, ви
От мені цікаво, чого ви в це місце, якщо ви знаєте, що тут таке робиться, то ж їдьте, де там вище, де там хто там, ну.
Ну так зачекайте, минулого разу був власник.
Чого ви починаєте з такої, ну, а?
Просто цікаво, чи є на це все дозвіл. Отут це все.
Ну, якби не було, я думаю, вони б не будували.
То ви в нас приїхали запитати, чи є дозвіл.
А працюють тут вправно та швидко. Схоже, терміни піджимають. Бо ж після першого візиту журналістів за декілька днів роботи зроблено було чимало. За мною ви можете бачити нові будівельні матеріали. На місці працюють будівельники та, схоже, роботу припиняти не збираються. На території красується добудоване бунгало, викладена бруківка та навіть проведена електрика та вода. Поряд планується ще одна будівля. З власних джерел нам стало відомо, що все це добро будують за державну копійчину. А от відповідальний – Поліський лісовий офіс ДП «Ліси України». Здається, десь ми уже таке бачили. Бо ж, ймовірно, буде так, як і з готелем для віпів у Звірові. Спочатку тягнуть з держави кошти, а потім швиденько спускають з молотка. До слова, схему у Звірові наразі розслідує столичне державне бюро розслідувань. Що ж до заказника «Зубр», наразі теж відкрито кримінальне провадження за самоправство. Ось так за гарною практикою попередника керівники лісової галузі продовжують працювати за старими схемами, у яких головне, на жаль, не охорона природи, а нажива на ній. Анна Рарох, Дмитро Кудик, телеканал «Аверс».